Подаємо апеляцію, чекаємо повний текст судового рішення, заставу не вносимо, їдемо на Аскольдів провулок.
Тобто Валерійович буде зараз в СІЗО весь цей час?
Ну, дивіться, якщо ви слухали уважно судове рішення, що суд навіть не зазначив, на який рахунок якого суду перераховувати ці кошти. Це перше. І по-друге, ми з колегою казали, з того, що ви побачили, що у слідчого судді немає повноважень визначати місце утримання особи.
Угу.
Це визначає орган досудового розслідування. Є відповідна судова практика.
Угу.
Чим керувався суд, я хочу подивитись судове рішення.
Так а куди повезли тепер ваші підзахисні?
На Аскольдів провулок, ізолятор СБУ.
Аскольдів провулок.
Ось, власне, ви казали, що не інкримінували правильно всі статті, це нічим не доведено. Чому?
Дивіться, я хочу сказати, стаття, яка інкримінується 209, вона навіть в реєстр досудових розслідувань не внесена. А якщо вона не внесена, то наскільки воно правомірно? Це перше питання. От мій колега теж будь-яких документів щодо цього так званої легалізації, жодних документів немає. Тому ми кажемо, давайте подивитися судове рішення, тому що нас цікавить законне судове рішення.
А чим ви взагалі аргументуєте? Чому саме зараз ця підозра і, ну, хто за цим стоїть?
Дивіться, ми не хочемо казати, це не наша компетенція, можливо, ви з часом все дізнаєтеся.
Це не будемо коментувати. Вам для роздуму є тільки одне.
А можна ще одне?
Дивіться, сьогодні людина отримує 8-9 отримує підозру в місті, ну, Дніпро. На 11:40 приходить захиснику повідомлення, що судове засідання у 14 годин відбудеться у Києві. Розумієте, як можна таким от чином вже викликати? Ми заявляли клопотання судді. Людина добирається, вона не переховується. Це можна перенести на понеділок, на вівторок. Ніякого там поспіху немає. Ні. Через годину, через 2 години. Людина їхала, приїхала, отримала, як кажуть, своє судове рішення. Всі матеріали, які були підставою, там були в обґрунтування цього клопотання про обрання запобіжного заходу, так на хвилинку тримання під вартою, містяться в одному томі. Рівень людини зрозумійте і рівень підготовки. Деякі протоколи допитів свідків, які були проведені 31 серпня, матеріали подані, вони навіть не підписані людьми.
Серпня, все.
Дивіться самі.
А власне, ще таке скажіть, стосовно, суддя кілька разів наголошував стосовно паспорта громадянина України, але пана Ігоря ж позбавили громадянства, яким чином взагалі це відбувалося?
Ну, дивіться, давайте ми це не коментуємо, ми офіційних документів з приводу цього не отримали, тому давайте ми поки це не коментуємо.